Я при тому, що виконую завдання, ну видно по мені оцю, оцю породу, оцю, оцю, цю масть акторську, і ніхто ніколи не заховаєш. Ах, ну він же ж там, акторство, творча людина, ну йому ж треба, ну це ж ні. Я, по-перше, не зізнавався, доки мене не розкололи, не розкусили. Вони подивились фільм, ах, то що ж ти мовчав, це завжди.
Кого б з військових ви б ніколи не зіграли в кіно?
Був я помолодшим, я ще казав, ну от зіграти покидька. А якщо режисер скаже: Дмитро, ти от негідник, тобі треба зіграти, скажу, ну добре, давайте попробуємо. <laughs> Так, я стрибав з парашуту, це був парашут Д один п'ять У.
Ви стрибали з парашута? Тримали в руках зброю?
Так, стріляв. Ми переможемо, це зрозуміло, і після нашої перемоги я, я не зупинюсь. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками.